Доброго дня, я Степанов Сергій, я з Дніпропетровщини, я distiller. І зараз ми втілюємо в життя мрію про те, що хобі має приносити кошти. Дивимось, що з цього вийде. Один із таких рушіїв в моєму розвитку – це навчання в Українській академії дистиляції. Це курс «Мастер Distiller». Максимально, максимально об'ємно і грамотно подана інформація. Якщо ми хочемо хто професійно рости, професійно розвиватися і знати якісь ази, а можливо не ази, якісь нюанси, я дуже рекомендую пройти ці курси. Вони мені дали дуже багато. Це і люди, нові люди, цікаві люди, це знання, це взагалі якийсь вхід в цей новий світ. Знайомився з багатьма людьми, дуже розумними, дуже цікавими. Дуже рекомендую вам.